Вітаю всіх! Станом на двадцять шосте листопада ситуація на південноукраїнському енергокомплексі стабільна. Енергоблоки атомної електростанції працюють у штатному режимі з дотриманням усіх норм ядерної та радіаційної безпеки. Каскад ГЕС-ГАЕС виконує своє завдання відповідно до диспетчерського графіка, забезпечуючи безперебійну роботу енергосистеми. Радіаційний і екологічний стан на енергокомплексі та на прилеглій території відповідає чинним нормам. Міжнародне агентство з атомної енергії продовжує свою роботу на ПАЕС. Учора ми прийняли вже тридцять третю ротаційну команду експертів, які надають консультації та стежать в умовах війни за безпекою на об'єкті. Минулого тижня на базі Південноукраїнської АЕС відбулася рада заступників головних інженерів з ремонту енергоатома. Такі заходи слугують платформою для обміну досвідом і впровадження кращих рішень. Також на підприємстві пройшов триденний ресертифікаційний аудит. Він підтвердив відповідність інтегрованої системи управління міжнародним стандартам у сферах якості, екології, безпеки праці та здоров'я. Це важливий крок на шляху до подальшої стабільності та ефективної роботи ПАЕС. Цього тижня енергокомплекс позапланово перевірятиметься, щоб оцінити роботу з персоналом. Захід пройде за участі представників інших відокремлених підрозділів і дирекції компанії. Метою перевірки є підвищення ефективності цієї діяльності та вдосконалення внутрішніх процесів. Разом продовжуємо працювати на перемогу та майбутнє нашої держави. Слава Україні! Слава її героям!